Сьогодні у нас визначна подія, адже минулого тижня в молодіжний центр надійшло купа нового обладнання від міста Брауншвейг. Все це відбулось завдяки плідній праці наших працівників Наталі та Юлії.
Брауншвайг став містом-побратимом Білої Церкви. І Брауншвайг посприяв тому, щоб наше місто мало особливий титул «Солідарне партнерство», що дозволяє отримати більше коштів на нашу підтримку. І сьогодні ми маємо нове обладнання в молодіжному центрі саме завдяки тому, що місто Брауншвайг підтримує нашу молодь. Ми зібрали думки молоді, що вони хочуть, і готові сьогодні показати, що тепер новенького в молодіжному центрі.
Для облаштування активного відпочинку на природі ми маємо як стільці, так тенти, палатки, гамаки, а також спортивний інвентар. Для тих, хто давно бажав зіграти в теніс в молодіжному центрі, тепер є така можливість. Ми маємо стіл для тенісу, а також ракетки для бадмінтону. Для наших любих музикантів нарешті ми маємо гітару з посилювачем, а також акустичні барабани. В молодіжному центрі тепер з'явився телескоп для того, щоб спостерігати на зорі. І для початківців в сфері музики ми маємо укулеле, музичну клавіатуру, а також електронні барабани. Тож, приходьте!
А також ми отримали круте обладнання, щоб покращувати нашу роботу. Тепер у нас є фасилітаційні сумки, які дозволять нам проводити тренінги, воркшопи, майстер-класи за межами молодіжного центру. Для всіх любителів книг у нас є електронні книги. Також, щоб завжди бути на зв'язку, у нас є вся необхідна техніка, щоб підзарядити ваші гаджети. А ще чекайте на нові майстер-класи в молодіжному центрі, адже в нас є чудові набори з приготування мила, паперкрафту та іншого рукоділля. Що ж, крім навчання, тренінгів та воркшопів, молодь у молодіжному центрі тепер може активно відпочити, граючи, наприклад, в Sony PlayStation. У нас буде дуже багато цікавих ігор. А тепер ми з вами перемістились у коворкінг-зону. І навіть при відсутності світла у молодіжному центрі тепер є зарядні станції, що дозволять вам працювати, навчатися при блекаутах. А ще ми потурбувалися про безпеку. І тепер в молодіжному центрі є дефібрилятор, який дозволить надавати допомогу як і дорослим особам, так і дітям.
Power on. Call emergency services. Adult mode. Apply electrodes as shown.
Тепер в молодіжному центрі є баки для сортування сміття. Будемо поширювати екосвідомість серед молоді. Все, що ми вам показали, ми отримали в допомогу від міста побратима Брауншвайг.
В рамках угоди про солідарне партнерство між містами Брауншвейг, Федеративна Республіка Німеччина, та Біла Церква, Україна, ми проводили вже два молодіжних обміни в двадцять третьому та двадцять четвертому році, що посприяло саме тому, що ми наразі отримали допоміжну гуманітарну допомогу.
Запрошуємо молодь віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років до молодіжного центру міста Біла Церква, що знаходиться за адресою бульвар Михайла Грушевського, шість, з вівторка по п'ятницю з чотирнадцятої до двадцятої, в суботу та неділю з тринадцятої до двадцятої години.